Це комунальна земля, яка належить кожному мешканцю Полтави. Тут мали б працювати прозорі правила, а кошти від паркування наповнювати міський бюджет. Але замість цього на автостоянках, які знаходяться на комунальній землі громади, обмежений доступ, де панує сім'я Артем'євих. Сьогодні ми розкажемо, як рейдерство перетворилося на особисту війну, а закон – на інструмент в руках однієї родини. Все почалося у 2014 році, коли міська рада передала комунальному підприємству «Полтава-Сервіс» 6 земельних ділянок для створення комунальних автостоянок. Підприємство уклало угоди про співпрацю з приватним підприємством «Карсад І». Але у 2015 році почалася дивна історія. Через Октябрський районний суд Полтави ПП «Карсад І» почало отримувати право власності на об'єкти, збудовані на комунальній землі. Вишенька на торті – усі ці рішення ухвалила одна й та сама суддя – Тімошенко Наталія Володимирівна. Здавалося б, комунальна власність просто вислизає з рук громади. Але насправді це була не просто дивна випадковість. Наші джерела стверджують, що суддя Тімошенко та сім'я Артем'євих, власників «Карсад І», мають давні дружні стосунки. Більше того, чоловік судді та Артем'єв були колегами в правоохоронних органах. Чи можна говорити про неупередженість, коли долі комунального майна вирішуються в колі друзів? Ми вирішили зателефонувати безпосередньо до судді Тімошенко, щоб почути її пояснення щодо цих рішень. Зателефонувавши в Шевченківський районний суд міста Полтави, зв'язались з секретарем судді та домовились на бесіду. Але зворотнього зв'язку так і не було. Коли це дійство стало очевидним, Полтавська міська рада почала судову війну. І битва була нелегкою. І поки суди розглядали апеляції, в Полтаві відбулися тектонічні зрушення. У 2018 році, після дострокового відсторонення міського голови Олександра Мамая, обов'язки перейшли до Олександра Шамоти. І тут ми бачимо цікавий збіг. Поки при владі був Мамай, у сім'ї Артем'євих справи йшли надзвичайно добре. Але після його відсторонення ситуація різко погіршується. Чи була ця зміна влади ключовою? Відповідь очевидна, адже саме тоді приватне підприємство спробувало переписати майно на іншу фірму «Автопаркінг Плюс». Але суд визнав ці дії недійсними. Це був складний процес, але завдяки наполегливості представників міста Верховний суд України раз за разом ставив крапку в цій справі. Комунальні парковки почали повертатися громаді.
Початок всіх баталій з 2015 по 2018 роки. Суддею Октябрського районного суду міста Полтава Тімошенко Наталією Володимирівною визнано право власності за приватним підприємством «Карсад І» на об'єкти нерухомого майна, розташовані на території міста Полтави по вулиці: вулиця Великотирнівська, 19А, Київське шосе 60А, Київське шосе 70А, Нікітченка 7А, Героїв України 2 та вулиці Нікітченка 2В. Судові баталії почалися з моменту відсторонення колишнього мера міста Олександра Мамая та приходом нової влади. 2020 рік. Полтавська міська рада починає оскаржувати в апеляційних судах рішення судді Тімошенко Наталії Володимирівни. 20 травня 2020 року ПП «Карсад І», розуміючи, що апеляційний суд задовольняє апеляційні скарги Полтавської міської ради та скасовує рішення Октябрського районного суду, вирішує зробити хід конем. Створює два нових приватних підприємства – ПП «Автопаркінг Плюс» та ПП «Алмаз Авто», де засновником стає Артем'єв Валентин Ігорович, який, по суті, передає по акту приймання передачі спірне майно самому ж собі до статутного капіталу ПП «Автопаркінг Плюс» та ПП «Алмаз Авто» за допомогою приватного нотаріуса. У 2021 році Господарський суд Полтавської області визнає недійсним акт приймання передачі майна. Отже, право власності за приватними підприємствами «Карсад І», «Автопаркінг Плюс» та «Алмаз Авто» припинено за рішенням судів. Однак Артем'єва не покидають думки щодо привласнення у будь-який спосіб комунального майна. Отже, він вирішує вчинити наступний крок. Знаходить підставну особу. Укладає договір позики з Бєдновою Оленою Олександрівною в сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень, яка через 2 місяці за рішенням суду стягнула цю заборгованість з ПП «Карсад І» та наклала арешт на майно як забезпечення. Але після набуття чинності рішення суду не звернулася до виконавчої служби про стягнення майна. Очевидно, це все було сплановано самим Артем'євим. І вже в 2021-2023 роках Верховний суд України, Східний апеляційний господарський суд та Господарський суд Полтавської області ухвалюють низку рішень, які скасовують права власності приватних підприємств та повертають майно у комунальну власність. Але Артем'єв не зупиняється та вводить до статуту нового співвласника Бєднову Олену Олександрівну, передає їй 99% статутного капіталу приватного підприємства.
«Алмаз Авто», яка після набуття чинності рішення Верховного суду України виходить з підприємства і забирає собі майно, розташоване за адресою вулиця Київське шосе, 70А. Такий маневр, очевидно, є незаконним, оскільки на час її виходу майно вже не належало приватному підприємству «Алмаз Авто». В період з 2014 по 2023 між КП «Полтава-Сервіс» та ПП «Карсад І» укладалися договори про співробітництво. Однак в 2023 році ПП «Карсад І» перестає виконувати умови договору та сплачувати кошти Полтавській громаді згідно діючих договорів, заявляючи, що вони є нібито власниками майна, та вимагають від Полтавської міської ради припинити оренду земельних ділянок комунального підприємства «Полтава-Сервіс» і напряму укласти договір оренди землі з приватним підприємством «Карсад І». Але цікаво, що при цьому забули згадати, що суд скасував їхню ж реєстрацію майна, яка була незаконною. Це напряму свідчить про те, що ніяких законних приводів для заключення прямих договорів оренди у них не було. 8 грудня 2023 року у зв'язку із систематичною несплатою коштів за договорами з боку ПП «Карсад І» комунальне підприємство «Полтава-Сервіс» в односторонньому порядку розриває 6 договорів про співпрацю. 2024 рік. Комунальне підприємство «Полтава-Сервіс» подає низку позовів до Господарського суду Полтавської області про стягнення заборгованості з приватного підприємства «Карсад І». Загальна сума боргу станом на 31 грудня 2023 становила понад 765 тисяч гривень. Рішеннями Господарського суду Полтавської області та Східним апеляційним господарським судом задоволено позовні вимоги в повному обсязі. 2024 рік. Полтавська міська рада ухвалила рішення про закріплення права господарського відання на автостоянки за комунальним підприємством «Полтава-Сервіс». Після чого приватне підприємство «Карсад І» звернулося до Господарського суду Полтавської області з позовом про скасування цього рішення, але отримало відмову. З 2024 по 2025 рік ПП «Карсад І» безуспішно намагається визнати недійсними договори про співпрацю. Господарський суд Полтавської області відмовив у задоволенні позову в повному обсязі. Рішення було підтверджено Східним апеляційним судом. Міністерство юстиції України відмовило у задоволенні скарги ПП «Автопаркінг Плюс» на дії державного реєстратора. А Господарський суд Києва відмовив у позові.
підтвердивши законність припинення права власності. Приватне підприємство «Карсад І» знову звертається до Господарського суду Полтавської області з позовом про визнання права власності на об'єкти нерухомого майна. В обґрунтування свого позову зазначає, що ніби вони є правонаступниками ОП «Карсад». Але рішенням Вищого господарського суду від 2008 року в цьому питанні поставлено крапку та встановлено про те, що ПП «Карсад» не є правонаступником всіх прав та обов'язків ОП «Карсад». Отже, наприклад, це якби ви зареєстрували компанію і назвали її АТБ-2. Але у Валентина Артем'єва з цього приводу інша думка. До матеріалів справи долучається матеріал на підтвердження права власності за ПП «Карсад І», які стосуються інших підприємств, таких як ОП «Карсад» та ПП «Карсад». Отже, позивач намагається ввести в оману суд, видаючи власність, яка йому не належить, за свою. 2024-2025 рік. Незважаючи на розірвання договорів, Валентин Артем'єв через свої фірми ПП «Карсад І» та ПП «Автопаркінг Плюс» продовжує самовільно займати земельні ділянки, використовуючи комунальне майно для отримання прибутку та не сплачуючи при цьому жодної копійки полтавській громаді. Здавалося б, конфлікт вичерпано. Але замість того, щоб сплатити борг, сім'я Артем'євих пішла далі. За період дії договорів вони заборгували місту понад 765 тисяч гривень. І ця величезна сума підтверджена судовими рішеннями. Але це не все. Навіть після розірвання договорів у 2024-2025 роках Артем'єви продовжують незаконно використовувати комунальну землю, не сплачуючи жодної копійки полтавській громаді. Це вже не просто борг, це свідоме здирництво, що відбувається на очах у всього міста. Ми вирішили провести власний експеримент. Наш журналіст відвідав декілька парковок. І ось що ми зафіксували.
Добрий день. Да. Та ні, я переїдеш до вас розчитати чи що. Скільки сутки? 30? Даю. Юлі, мене малої нема. Ну, я щось. Угу. Все, 13 место, да? Все, дякую.
Добре, а вас можна на ніч поставити?
Можна, 50 гривень.
50 гривень. А скажіть, цей, ви мені якусь бумажку дасте для відпускних? Яку хоча б що-небудь.
Так, я як для яких відпускних?
Я ж в командировці. І мені ж все гроші вертають. Мені що за квартиру, що за цей, поняли, мені вертають.
Тобі зараз даю чек сьогоднішній на 50 гривень.
Давай, давай.
Дам здачу.
Давайте.
А завтра приїдеш, якраз рішиш, скільки ти будеш до кінця по 50, там, ну, в общем, своїм колегам, скажімо так.
Угу.
Жодних квитанцій, жодних офіційних документів. Усі гроші йдуть повз касу, повз бюджет міста. Кожна гривня осідає в кишенях сім'ї Артем'євих, замість того, щоб іти до бюджету Полтави. Але був і виняток. Коли наш кореспондент наполягав на видачі квитанції, охоронець провів оплату через термінал та видав чек. Але щоб зрозуміти, як працює ця схема зсередини, ми вирішили поговорити з людьми, які безпосередньо були її частиною. Нам вдалося поспілкуватися з колишнім охоронцем парковки. Він погодився розповісти, як насправді організована система збору грошей.
Я нічого не хочу розказувати, подробності всякі, але скажу одно, що він під. Його жінка постійно втручалася в нашу роботу, така людина настрою. Багато хто з нею сварився і через це їх звільняли. По поводу грошей даже не хочу балакать. В общем, то все, ви поняли.
Ми вже почули історії працівників, побачили документи та провели власний експеримент. Але головне питання залишається: що про все це скаже сам пан Артем'єв? Ми зателефонували йому, щоб дати можливість пояснити свою позицію.
В словах все выглядит так. Когда в 2020 году пришла эта власть к власти, они сразу же захотели получить наши стоянки, так как это земля в городе, забрать их себе. Просто в тупую забрать. Они посчитали, что это коммунальное имущество. Мы сказали: одну секунду, это наше имущество. Да, земля коммунальная. Нам она давалась еще начиная с 90-х годов. Мы находимся на этой земле порядка 30 лет. В рамках договоров аренды земли еще напрямую с міськрадой, пока еще не существовало вообще КП «Полтава-Сервіс». В рамках этих договоров мы за свои деньги создавали необходимую инфраструктуру для существования автостоянок. Они же не могут быть в поле.
Мы зарегистрировали себе право власності на это майно, только на майно, подчеркиваю. На землю мы никогда не звертались в міську раду с просьбой выделить нам землю в постійне користування или еще что-то.
Мгм.
Мы за свое просто имущество. И дальше они просто решили у нас его забрать. Они посчитали, что оно почему-то ихнее, то есть коммунальное. И с этого момента началась рейдерская атака на наше предприятие и на эти автостоянки. Пути этого рейдерства были разные. Они пробовали сначала один подход, на нас просто наезжали и говорили: уходите отсюда, иначе будет вам так и так. Мы не соглашались, потом были другие пути, нас умышленно загоняли в долги. Но на самом деле заборгованности никакой нету. Это они просто так, как они тут в судах решают все вопросы, они просто использовали свои связи для того, чтобы суд в спрощенном порядке, даже не вызывая нас на заседание, принял решение, что мы почему-то должны. Суд просто принял вот такое решение, что мы должны, и все.
Мгм.
Это просто им нужно было для того, чтобы нас оттуда выдавливать. Когда это не получилось, они пошли другим путем, они начали нам там писать бумаги, что вы должны все снести и уничтожить. Мы тоже на это не отреагировали, они пошли другим путем. То есть постоянно менялось. Они нашли регистратора какого-то, который просто взял и выкинул нас из реестра.
Мгм.
Мы обратились в юстицию, в этот антирейдерский комитет. Мы выиграли это. Регистратора наказали, нас в реестр вернули. Но вот на данный момент 2 года они нам отказываются давать договора. Мы просим, мы приходим на комиссии официальные, мы пишем листы в міську раду и просим: дайте нам договора.
Мгм.
Мы хотим платить в бюджет. Полтава-сервис – это созданная искусственная прокладка, понимаете, которая аккумулирует в себе деньги со всех земельных делянок в Полтаве. То есть она их арендует у міської ради и платит за них згідно закону про землю, там, ну, копейки за аренду.
Мгм.
Пересдает их, грубо говоря, в субаренду підприємцям. Ценоутворення просто берется с головы. У нас есть очень много переписки с Полтава-сервисом, где мы 10 раз писали письмо и просили: ответьте нам, на какой підставі вы насчитываете сумму вот этой субаренды. Что вы основываетесь? Естественно, ни разу ответа мы не получили, потому что его просто нету.
У них, они ее просто рисуют с головы. Вот эта разница остается у них на ихнем предприятии. По сути, это же коммунальное предприятие, это такая же предприятие, как и частное, только разница в том, что оно коммунальное, но оно створено для зарабатывания денег.
Коли юридичні аргументи закінчилися, приватне підприємство пішло на відверте самоуправство, заблокувавши доступ до парковок, встановило системи відеоспостереження та охорону. Представники КП «Полтава-Сервіс» не можуть потрапити на свою ж територію.
Вы кто такая?
Оцінювач.
Оцінювач чего?
В смысле чого? Нерухомості.
С какой стати вы оцениваете чужую нерухомость?
Ви спитали, хто ви? Я людина.
Ничего, я вас зафотографировал и заснимал.
Та раді.
Я вам объявляю, порушена криминальная справа по рейдерству.
Я ж не проти. Проти мене?
Вы сейчас являетесь співучасником, потому что вы...
Ні, я ніякого співучасництва, я на території.
Нет, вы сейчас ездите по моим стоянкам и оцениваете чужое приватное майно. Это наша приватная власність, которая была куплена нами договором купли-продажи. Вы приехали на мои объекты.
Я на ваш об'єкт не заходжу. Я знаходжусь на території Полтавської територіальної громади. Зараз конкретно стою на асфальті вулиці.
Ви в міської раді працюєте?
Да навіть якщо в міській раді, яка різниця?
Так вы понимаете, что вы делаете уголовное дело?
Я нічого не делаю, я приїхав.
Ні. Ми так само діємо по договору.
Ну, то есть це буде вирішувати слідчий. У вас є вже відеоматеріали, які ви можете показати слідчому, і все.
Да.
Да.
Що ви зараз виконуєте злочинну команду.
Я нічого не виконую. Я стою на території міста територіальної громади Полтавської і все.
Моя задача вас попередити, і вас я попереджаю, що ви зараз виконуєте злочинні накази.
Я просто не пойму, по якій статті це злочинний наказ.
У вас не может быть документов настоящих, потому что документы есть только у нас.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Однак майже за півтора року справа не зрушила з місця. Чому так відбувається, досі не зрозуміло. Чому правоохоронці бездіяльні? Чи може бути так, що пан Артем'єв, колишній поліцейський, має впливові зв'язки? Чи не прийшло знову в нагоді старе колежанство? Як кажуть у народі, рука руку миє. Ми вирішили зателефонувати до поліції, щоб дізнатися, чому вже понад півтора року триває слідство і досі немає результатів.
Чи буде у вас хвилина взяти коментар стосовно ситуації там по ПП «Полтава-Сервіс» та «Карсад»? Буде хвилина?
Немає, вибачте.
А можливо, давайте сплануємо з вами якось, якщо буде змога.
Я не буде ніяких інтерв'ю, це 100%.
Я зрозумів. А скажіть, якщо, ну, з вашого боку...
Це тайна. Тайна досудового ні.
Ні.
Не можна.
Я зрозумів. А куди можна звернутися, щоб, можливо, якась прес-служба є у вас?
Не знаю, куди можна звернутися.
Я зрозумів, добре.
Щоб зрозуміти, як КП «Полтава-Сервіс» бореться з цією ситуацією і чому проблема досі не вирішена, ми зателефонували безпосередньо його керівнику Денису Поліщуку.
Є така ситуація у нас. Там площадь 3 гектара. Там велась діяльність у форматі співпраці з приватним підприємством «Карсад І».
Мгм.
Але ще до 2023 року почали з ними виникати серйозні трудності. В них була заборгованість перед комунальним підприємством Полтавської міської ради, і з кожним місяцем сума зростала.
Мгм. Мгм. І яка зараз сума боргу?
Ну, станом на 2024 рік ми виграли вже суди на 765 тисяч гривень. Суди у всіх інстанціях КП «Полтава-Сервіс» виграла, тобто перша, друга, третя інстанція, там далі нікуди. А рішення перебувають у виконавчій службі вже 8 місяців, а може і більше. Але це лише частково, бо з початку 2024 року по теперішній час він далі користується цими земельними ділянками і вже заборгував фактично місту 2,8 мільйонів гривень.
Мгм.
Цю суму ми зараз документуємо, ну і підтверджуємо.
Мгм. Мгм. За нашою інформацією, з коментарів директора приватного підприємства «Карсад І» пана Артем'єва, ви через свої зв'язки вирішуєте в судах всі питання та провели всі засідання в односторонньому порядку без залучення приватного підприємства «Карсад І». Як ви можете це прокоментувати?
Що, він реально це сказав? <laughs>
Мгм.
Ну, які мої зв'язки? Я лише керівник комунального підприємства, я так розумію, там суди були перших, другі, ну, тобто, щоб розуміли, в Полтаві, в Харкові були, в Києві були.
Мгм. Мгм.
Ну, Артемєв з його свитою постійно ходять на всі суди, умисно на деяких затримують, та, ну, не приходять, але потім обратно приходять, читають томами постійно в всіх судах. Но в нього не тільки полтавські адвокати, ще й з Києва, з Харкова адвокати.
Мгм.
Тобто, ну, це, звичайно, можливо, що суди проходять в інших містах, але це суто несенітниця і, ну, мабуть, жарт.
Мгм. Зрозуміло. Директор приватного підприємства «Карсад І» стверджує, що вони ведуть там діяльність понад 30 років і з 90-х років орендують ці земельні ділянки у міста, і що в той період побудували там майно.
Ну, серйозно, ви спочатку перевірили інформацію, щоб у вас не виникали такі запитання до мене.
Мгм.
По-перше, я не пам'ятаю, що новини про те, що винайшли машину часу. Приватне підприємство «Карсад І» було зареєстровано у 2009 році. Ну, тобто порахуйте, скільки це років, і коли якась людина стверджує, що 30 років, ну, це неможливо.
Мгм.
Тобто це брехня. А ви на самом деле перевіряйте, там, коли реєстрація цієї фірми була.
Мгм. Мгм. Добре, я зрозуміла. Але якщо все так очевидно, то чому правоохоронні органи не можуть змусити Артем'єва залишити ці ділянки?
Ну, ще в 2024 році, на початку цього року, було відкрито кримінальну справу щодо самозахоплення комунальних земельних ділянок, але, на жаль, слідство триває вже півтора року, вже більше. Правоохоронці кажуть, що коментувати вони нічого не будуть. Я, як керівник комунального підприємства, зробив усе, що міг. Ну, звернувся, надав документи, а от як вони працюють і чому йде таке затягування, це вже питання не до мене.
Ми пройшли довгий шлях крізь судові зали та бюрократичні лабіринти, щоб розкрити цю історію. І вона показує: суди вищих інстанцій від Києва до Верховного суду ставлять крапку в цій справі. Комунальне майно має належати громаді. Юридично всі питання вирішено. Але на місцях справедливість так і не настала. Стоянки досі приносять прибуток, що йде повз бюджет Полтави, а кримінальне провадження не зрушило з місця. Ця боротьба триває, але тепер вона перейшла у площину суспільної уваги, і лише від вас залежить, чи зможе громада остаточно повернути собі своє майно. Тепер ви знаєте всю правду.